З Різдвом Христовим вас вітаю, добрим людям щедрості бажаю, матерям бажаю не старіти, щоб їх вік у щасті молодів, матерям і квіти, і привіти від веселих зоряних синів. Ну, для вас, дівчата чорнобриві, це для вас цвіте русявий день. Я бажаю вірної любові і нових замріяних пісень. Любим дітям я бажаю сказки, ласки, до дівчат, дружин і матерів. А стареньким я бабусям вже бажаю теплих, світлих вечорів. А тепер, любі діточки, я хочу для вас загадати загадку. Ану, відгадайте. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Взяла півня на обід і замила мітлою слід.